Вітаємо вас, друзі! Вітаю я і наша найголовна інженер каже, приїхала посилка, але чомусь вона отак от заклеєна скотчем. Давайте, сподіваюся, що там все на місці. Якось воно трошки наче запечатане, але ж, як бачите, його можна по новій спокійно запечатати. Я спеціально розриваю по скотчу, щоб зрозуміти. Ого, ліхтарик. Так, ну це нам поки не треба.
Чекай.
Так, це клей. Наче. Зараз ми обережно відкриємо. Наче повний, не розлився. Ну, складно сказати по об'єму. Тут 50 грам. Вагів у мене поки немає. Планую купити, але пізніше. Я сподіваюся, 50 грам. А це у нас ліхтарик. Маленький. Дуже. Я використовую зараз, окрім ультрафіолетової лампи. Зараз чекайте, бо тут лампи наставлені. У мене акумулятор в таких лампах. Коротше, хай лежить збоку. Я використовую ось такий же самий клей, купував. Він просто в мене вже закінчується, тому замовив новий. І ось такий ліхтаричок. Ось він такий ультрафіолетовий. Це отаке було. Давайте так покладу.
Зачитай.
Він так не витікає, вже перевірено. Ультрафіолетовий. А приїхав. Ух ти, йошки, застряг. Ось така дуринда, де ти там є? Ось такий ліхтарик. Ну, зрозуміло, без акумів. Так, ох ти йошти, матрьошти. Оце мені не подобається. Так, ну 3, значить 18650 сюди підійде. Давайте, єдине, що це такий ліхтарик. Я сподіваюся, що воно зараз буде контачити, я зараз спіймаю якось контактом. Треба якось щось буде примудрити. О, світиться вже, бачу. Так, ну, діоди наче всі працюють. Сонечко, дивіться, на це не можна. Навіть дивіться, я не знаю, видно вам зараз я. Бачите, як сміття під ультрафіолетом видно. Тобто, ну, це ультрафіолет. Давайте його вимкну. Кнопочка така. Чи це не кнопочка? А, це не кнопочка. Ось кнопочка. А ну тут. Ну, от бачите, це ж видно. Ну, це яскравіший. Єдине, що тут от колір якийсь більш таки насичений. Сонечко, ні-ні-ні, це небезпечний ліхтарик для очей, сонце. Бачите різницю? Ось цього, отак окремо візьму. Ось цього і цього. Тут якісь діоди більш сині, а тут все ж таки більш ультрафіолетові, хоча тут один згорів. Ну, перевірити можна банально.
Ультрафіолетовий, але тобі його не можна. Перевіримо ми банально. Візьмемо, знаєте що? Візьмемо от зубочистку. Раз. І візьмемо, хай оце буде. Візьмемо новий клей. До речі, можна порівняти. Зараз буде одна зубочистка. Давайте проведемо експеримент. І друга зубочистка. Кладемо їх десь. Ось, ні, так будуть падати. Ось так. Так, зліва буде у нас новий клей. Ага, він не прорізаний ще. Ну, тоді ми оцею зубочисточкою його обережно візьмемо. Ось така крапля нам буде достатньо. Є. Так, поки прибрали. І старий клей, якого залишки. Загальний плюс, він ніколи не висихає, бо він під ультрафіолетом. І теж така крапелька незначна. Зараз ми її розподілимо теж, щоб було об'єктивно однаково. Ось так. І беремо ліхтарик раз, ліхтарик 2. Рахуємо 1. І треба крутити, до речі, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, рахую, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. За 30 секунд він повинен бути вже затвердівшим. Так, беремо першу зубочистку. Ну, понятно. О, а оцей клей <laughs> розтікся, бачите, і знявся більш туго. Ну що, працює ліхтарик, саме головне. Тут вон крапля така застигла, а тут просто я по всій зубочистці розподілив. Знялося легко, тому що треба обезжирити поверхню було. В принципі, що? В принципі, все окей, китайцю, можна сказати, норм. Все працює, тільки треба, мабуть, або якусь сюди вставочку зробити, трубку якусь таку придумати. Бо купувати здоровий акумулятор, я не пам'ятаю, який там зараз форм-фактор є. Не хочу, бо в мене 18650, можна показати частину, це частина. Можна одним місцем жувати. Тобто, зрозуміло, що я маю на увазі. Бам. Тому, в принципі, що? Тому окей, можна замовляти. Якщо комусь треба, пишіть, я дам посилання. Наразі дякуємо за перегляд. Кажи дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо за вподобайку, традиційно дякуємо за підписку і коментар. Слава Україні і до зустрічі. Кажи до зустрічі. Молодець. Натискати будеш? Камера буде трястись, вибачайте. Давай.